Добрий вечір всім шанувальникам віртуальних перегонів. З вами сьогодні цей вечір проведе Інженті та Печуль.
Юху.
І ми раді вітати.
Всім доброго вечора.
Ми раді вітати вас всіх на третьому раунді другого сезону Slick Racing. Сьогодні у нас Японія. Показує другий фіолетовий час. Сектор.
Так, другий сектор теж фіолетовий і повільних поворотів, якщо ідеально виходить. І отримаємо зараз, мабуть, швидке коло. Ні, не вистачило.
Другий час. Другий час. Ну і дивимось. Старт-фініш. І це перший час.
Хвилина 30, 223 тисячних. Найкращий поки що час в першій кваліфікації.
Повільна зв'язка поворотів і вихід на старт-фініш. І дивимось за часом.
Чебуратор не покращує.
Марко, ну це вихід з хвилини 30. Тут можна просто одразу їхати в бокси і відпочивати. По Укрдеді і від самурая самого.
Угу. Так, офіційний час кваліфікації закінчився, тому всі завершують своє коло, на якому вони зараз. Самураю так, треба без помилок просто проїхати.
І всього одна сота.
То йому якраз ці дві десятки зараз потрібно зняти, щоб бути...
Якось.
Ні, не вийшло, так? Пропала телеметрія.
Ні, не вийшло.
<laughs> Так, Самурай на 16-му.
<laughs> 16 місце самурая.
Ух.
Що я можу сказати? Достатньо несподівані результати першої кваліфікації для мене. Самурай відправляється
Просто, да.
приєднується до глядачів.
Чат, до нас в чат.
До нас в чат.
<laughs> Запрошуємо. Так, ну, перша трійка, в принципі, і перша п'ятірка, я б навіть так, без несподіванок. Не пропала моя телеметрія.
Ну, я хотів би сказати, що Орест буде показовим, хоча насправді 34 доволі, доволі непоганий час. Але це час з помилкою.
Так.
Сімінлонг показує 1.29.
Вон одразу. Довго не грається.
Потато 1.31,7. І Марко 1.29,9 одразу без інтерів. Просто зразу в софти і полетів.
Так.
Так, а я поки що за Потато, який закінчує вже своє коло. Він закінчує з результатом 1.31,1.
А цікаво, які сетапи у гонщиків? От хтось сподівався на те, що не буде доща, і не взяв сетап дощовий. Чи навпаки, хтось сподівався, що буде дощ і...
Так, прийдеться трошки прикрутити крило, спустити шини. Вихід з останніх повільних поворотів. Фінішну пряму. Так, 1:48, але за ним зразу Юліан, Влад, Марко, Сімінлон, Орест. Подивіться, який час ставить Орест. 1:40.159, поки найшвидший в першій кваліфікації. Швидко, не швидко.
Тим часом Горківі показує перший час, Марко Ємець показує другий час. І різниця між ними, ну, по факту, 15 тисяч. Зараз подивимось, чи поїде No Sense на старт-фініш, чи поїде у бокси. Орест, 1:39,6.
Айда Орест, айда Орест.
Це ось десь...
Молодець. Молодець, це ще краще майже на 1/10 за Сімінлона. Вписався Орест, до речі, в такий таймінг, що Сімінлону зараз виїхати з боксів, він вже не встигне покращити свій час.
Так, Сімілон вже не встигає.
Молодець, Орест гарно підібрав час. Ну і, відповідно, гарно проїхав.
Так, No Sense поїхав розганяти. No Sense поїхав розганяти Потато. Подивимось. Подивимось, до чого це призведе. Ну, поки що він програє своєму графіку. Я зрозумів.
Угу. Ну, один з найпроблемніших поворотів, так.
Потато, на жаль, закінчує.
Ну, в минулій гонці було перше залікове очко для Red Bull. Буну Сенса приїхав 10-м. Сьогодні вони обидва в другій кваліфікації.
Марко покращує до третьої позиції.
Подивимося.
З
Так, вітання Горківі, да, ми щось пропустили зовсім.
першим місцем на спринті. Ну так, це не перше місце на гонці, на старті гонки, але ну, маємо те, що маємо. Нові правила.
Угу.
Формула 1 розвивається, ми разом з нею.
Відбувається. Вау, починається спринт. Феррарі, Макларен, непоганий старт. Ой, там хтось когось забуцав, але Горкі зберігає за собою перше місце.
Не.
Орес за ним не дуже той відстає. Марко одразу їде третім.
Так, Самурай тисне вже на Крайсера, намагається. Ох, є контакт, є контакт.
О, контакт. І там завал!
Ой-ой-ой.
Там завал!
Дві Альфа Ромео просто стикаються. Астон Мартін в'їжджає. Я навіть не знаю.
Блек Єр.
В'їжджає Крайсер, походу, і Чебуратор їх зустрічає разом. Так. Ми якраз бачили це на моїй камері. Я дивився, в мене з трансляції буде збережено, це будуть розбиратися стюарди потім після гонки, але ну, тут очевидний штраф, в принципі, я думаю, для Альфа Ромео. Я боюсь помилитись, хто це був. Хто це був, але це був контакт, який призвів до розвороту Блек'єра, який, нагадаю вам, доволі непогано провів кваліфікацію, що дуже прикро для нього, але чи пошкодив він болід? Невідомо. Бачимо, крило ціле. Переднє, значить, буде їхати далі, може наздожене, і Самурай прорвався. Прорвався. Цим і виграв, по суті. Два місця. Так, Chase No Sense прям обмінюється позиціями. Треба, щоб без контакту, хлопці. Широко заходить. Широко заходить Чейз і обходить. Ні, не обходить. Ні, не обходить.
Ні, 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 не обходить.
Здалось, не обходить.
Він сенса.
Перепрошую, так.
Доволі вдалого старту, я б сказав.
Так, але Сімінлон насідає.
А ось Орес з Сімінлоном.
Да, насідає на Ореста Сімінлон. І це буде боротьба зараз. Зараз чи встигне він обігнати.
А там Барон, що відбувається? А Даніїл, Потатов пхають один одного. О, наче якось роз'їхалися.
Ага, так. Орест Сімінлон трошки підвідстав від Ореста, і на нього одразу накинувся Дмитро Горбань, а за Дмитром одразу і Юліан. Так, важко. Нічого, бачимо боротьбу.
Там у нас, здається, був контакт між Дмитро Горбанем і Сімінлоном. І вони зараз ведуть боротьбу за четверту позицію. Сімінлон насідає, і він краще виходить в поворот. Так, він краще вписується.
Воу, яка помилка від Дмитра!
І
Яка помилка від Дмитра! Він взяв широко на обгін і виїхав на поребрик і втратив зчеплення з трасою. І втратив болід. Ви бачили, як крутнувся Альпін. Дуже прикро, він втрачає дві позиції, здається. Так, дві позиції.
Зараз їде на сьомому поки місці, за ним одразу Потато і.
І боротьба знову. Самурай з бароном. Дивимось, що ми маємо. Оп, самурай і барон зачепив і понесло його.
Барон, Барон по внутрішній я! За ними Юліан! Юліан знов втрачає, знов помиляється, знов втрачає. О, оце спринт, оце спринт.
Юліан понесло і, ну,
Ну, Юліан такий, будемо чесні, він такий гострий, гострий пілот, він любить залізти по максимуму в якісь повороти і так далі, але інколи це прям не прощає ця штука.
ретайр.
І ось ми бачимо, десь намагався третім бути між самураєм і бароном, десь, можливо, був контакт.
Ну і він сход.
Це потрібно придивлятись. Ну, тут дуже легко, так, відкрити. Ні, крило не відкрите, перепрошую, але батарейка. Батарейка і велика швидкість.
Ні, Чейса було відкрите крило.
Ага, значить.
І атака на Потато вдала.
Да, атака, так. Подивимося, Сімінлон. Сімінлон такий за Орестом шукає свою позицію для атаки. Місце для атаки. Так. Дивимось, відкрите крило. Орест намагається закрити, лишає місце. Пірнає Сімінлон, пірнає внутрішню і обходить. І обходить Ореста. Так, спринт завершено.
Ми вітаємо Горківі з перемогою. Друге місце за Марко Ємець і третє місце за Сімінлон.
Сімінлоном, так. Дотис Ореста.
Вдала атака на останньому колі. Дала своє.
Так, ну непогана гонка, ви бачили самі, там пілоти і помилялись, і була боротьба, і десь до контакту дійшло. Ну, а самурая вітаємо з Driver of the Day. На спринті. Прорвався з 16-го місця, так. 16-го місця на 9-те, ось. Ось воно, прошу не дивитись на очки, які дає гра. У нас пілоти отримують інші очки в спринті. Режисери, будемо так казати, трансляції перемкнули.
Поки що Крайсер втратив забагато позицій у кінці пелотону. Так, десь аварія. Горківі поки тримається, вирвався вперед.
Барон вилітає за межі траси і втрачає все, що в нього було. Горківі зберігає свою першу позицію, його переслідує Марко.
Так, та невже Юліан знов помиляється, якась помилка чи занесло в повороті, втрачає три позиції. Дві, перепрошую, дві. Але боротьба з Укрдеді, ми бачимо так, Укрдеді прорвався з останнього місця, бореться за 12-ту позицію з Юліаном. Одразу наздогнав. Дуже швидкий, штампує круги, друге коло.
Дмитро Хорбан застрягає. А, не застрягає, окей.
І No Sense обходить No Sense Даніла, ми бачили все.
Так, ну Марко поки безпечно їде. Ну, у нього багато було можливостей зіграти брудно, скажімо так, і обійти вже Горківі, але гонка поки що без контактів.
Так. Він, я думаю, очікує або помилки від самого Горківі, або десь такий якийсь вдалий момент, не знаю, для прям супер шикарного обгону і для відриву. Бо шини в них однакові, десь підстопи, дивлячись вже, як хтось збереже.
Крейсер сходить. І в нас
Ага, safety car. Safety car пілоти різко загальмували.
safety car.
Safety car, так. І Марко готовий, Марко тисне прям вже два кола тисне на Горківі, і це може бути зараз атака одразу в перших двох-трьох поворотах, або навіть на фінішній прямій, всі дуже близько. На старт-фініш прямій, точніше.
І ми...
Поїхали.
Гонка відновлена. Дивимось. Атаки, скоріш за все, не буде тут ще, але.
Дивимося за картинку. No Sense щільно за Орестом. Хороший сетап, мабуть, підібрав No Sense для цієї гонки. І ми бачимо, чи Чейз помиляється, вилітає, так.
Чейз помилка. Я не знаю, це прям помилка або.
Так, залишається цілим болід, просто помилка. Да, перед ними одразу Юліан атакує Влата. І вже шукає місце для обгону і пірнає всередину.
І пірнає.
Молодець. Влад залишає місце.
Зараз втримати.
Молодці пілоти один одному залишають місце. Ні, Влад все-таки так, кращий вихід.
Ну і у Влата краще вихід. Але на цьому боротьба не закінчується. Мені здається, зараз ми ще побачимо спробу.
Обганяє один з Альпін, і це у нас Укердеді, прямо Укердеді і Дмитро Горбані. Вони ще між собою. Це було майже до контакту. Вони тиснуть на Потато. Потато відпустив самурая, вирішив все-таки більше пооборонятись.
Від альпінів. Там обидва альпін, вони борються між собою за 11-ту позицію. Так, ми бачимо позаду Потато боротьба. І ось так, хоче по зовнішній пішов. Так, пірнув, а потім внутрішньо так.
Ну і Дмитро.
Дмитро обігнав Потато.
І втримує позицію. Втримує.
Так, всі свіженькі міди, так, і він уже бачимо на хвості.
Влад втрачає дуже багато позицій. Що відбулось там, завал?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Пілоти в останньому повороті.
Потато, здається, випадково заїхав в бокси через це. Ой.
О, так. Зберіг цілий болід, але втратив купу позицій.
Я йому ще й крило.
Що це було?
Марко заїжджає в бокси разом з Сімінлоном, а Горківі їде далі. Спроба андеркату.
Мабуть.
І Орест їде далі.
Ну, Орест, я думаю, зараз буде на цьому одразу за Марко. На цьому школі заходити на підстопи. Так, чейз підстопи.
Так, ну а зараз буде найцікавіше.
Да, при певних обставинах.
Горківі заїжджає в бокси.
Так, Горківі в пітах. Дивимося, ну, Марко ми бачимо. А, ні, вибачте, це Орест. Феррарі Ореста. Феррарі Марко. Поки п'ята позиція. Останні повільні повороти. Вихід на старт-фініш. Горківі ще в боксах. І невже на самому виїзді з боксів?
Да ну що, спрацював? Ні, не спрацював. Чи як? Чи де? Чи атака? Атака йде!
Прямо, прямо. Прямо знов не виграв нічого, не дали поки підстопи нічого, але Горківі на свіжіших, на свіжій нерозігрітій гумі.
Угу.
Гумі Марко може цим скористатись протягом цього кола. Якраз дуже складні повороти для свіжої гуми. Ну, мені так здається, на мою думку.
Так, ну Орест, ось і свіжіша гума. Орест прям, ну, дуже сильно пресингує барона зараз.
Але тут поки не вистачило швидкості.
Ну це поки.
Так. А Потато таки вдів софти. Через помилку хоче темп. Ну, дуже, дуже важко, бо до 15-го місця йому 26, 27 секунд. І потім до 14-го ще 12.
Ну і ось барон втрачає позицію.
Стабільно їдуть. Ага, і бачимо, Марко скоротив. Марко скоротив з 2 секунд до 0,3. Скоротив відставання.
Батарейка творить чудеса, і там попереду теж боротьба відбувається.
Да, ох, яка боротьба між Сімінлоном на гальмуванні.
І контакт!
Ой,
Контакт! Марко проходить друге місце тепер його і понесло.
Марко, о, зрізає. Трішки зрізає поворот, що йому сказали Віддати позицію чи ні?
Та наче ні, не те, щоб він його віддає, не віддає він позицію.
Так, мабуть, що. А, ну да, не схоже, що це на віддавання позиції, дійсно. Так, займає внутрішню траєкторію Марко, обходить Сімінлона. Відчайдушно поліз Сімінлон, як на мене, в повільні повороти.
Перша трійка їде просто в односекундному розриві між першим і останнім. І Орест на четвертому місці, ну, вже давно втратив <laughs> будь-які шанси на подіум. 7,5 секунди відриву відставання від Сімінлона.
З тим, що гонка...
Марко проводить спробу атаки на Горківі. І спроба невдала.
Ні, ні. Ух, Горківі молодець, який захищається. Захищається він Марко. Марко прям дуже гостро насідає.
Він прям не те, що показує зуби, він прям гризе за першу позицію.
Так.
Юліан взув софти і поїхав у Fastest Lap.
Ну, да, пізно, пізно Юліан, на жаль. Ух, хотів пірнути Марко.
Ну як, він просто відібрав позицію, point. Ой, Марко! Марко зачепив!
Марко помиляється. Марко помиляється.
Зачепив своїм крилом колесо Горківі, і
Втрачає позицію.
для нього боротьба за першу позицію завершена, на жаль. Ні, ну це жесть, до останніх метрів просто боротьба. Здуріти можна.
На кожну гонку трійка лідерів у нас борються майже до останнього. Ну як майже до останнього. Закінчується батарейка в Горківі. Залишилось зовсім трішки. Зараз чи буде атака в повільних поворотах? Сімінлон уже близько. Пірнає внутрішню, закриває! Ай, розворот закриває!
Марко, це те, про що я казав! І що, Сімінлон
Що робиться? Що робиться?
стартанув краще, і це перемога для нього.
Ой. Так, Марко погано зорієнтувався, але я думаю, що перемога поки що до розгляду стюардів, тому що там мають розглядати.
Все так, тут ще може Орест перемогти. <laughs> По факту.
Так.
З такими розкладами. Жесть, ну просто жесть.
Так. Але поки що складається на те, що дуже відчайдушно заліз внутрішню Сімінлон.
Така спроба у Сімінлона була вже під час цієї гонки.
Так.
Просто в цей раз все пішло ще гірше, ніж минулого разу.
Це призвело до його ж помилки, так, він втратив позицію.
Ну я не знаю, якось гонка прям супер, а ось фінал гонки якось що куди.
Крута останні, так, це щось,
Ну, будемо чекати, що скажуть стюарди. Юліан, до речі, гонщик дня, тому що забрав Fastest Lap. <laughs>
мабуть, що. Так. Ну, всім дякуємо за трансляцію, в принципі, вітаємо. Давайте все-таки привітаємо поки що з тими, хто виграв По факту, поки Сімінлона з перемогою, Горківі з другим місцем.
По факту, я б не, ну, не був би зараз так впевнений в тому, що прямо Сімінлону буде штраф. Тому що там, ну, треба дивитись повтори, переглядати, передивлятись то все. Так, дякую всім, хто був сьогодні з нами.